Почали стріляти, двері автомобіля були відкриті чи закриті?
На той час двері були зачинені.
Як ви стріляли? Ви через вікно стріляли чи яким чином?
Ваша честь, якщо взяти все, я покажу, так? Вікно автомобіля. Він мене взяв на удушаючий, коли в мене вже, ну, тобто я почав втрачати свідомість, я просто отак, от, ну, тобто я ж вам хочу просто показати, як це, ну, тобто, як це відбувалося.
Тобто вікно Остапович, поверніться до суду. Щоб ви... Ну так може обличчям стояти і показувати.
Я стріляв отак. Отак стріляв. Він мене душив, я стріляв отак, в їхню, ну, тобто, в їхню сторону.
Тобто вікно водійської двері було відкрите.
Вікно було відчинене, ну, тобто, з самого початку, на вулиці дуже тепло, 8 квітня.
З самого початку. Так. Ви скільки пострілів зробили?
Я спочатку не знав, потім вже по матеріалах справи я побачив, що я зробив 6 вистрілів.
Тобто ви перші постріли були в Тугая.
Я не знаю.
Ну ви сказали, що душив вас Тугай.
Ну так, справа в тому, що я не бачив, ну, тобто, ну, я не можу вам сказати, у кого були перші здійснені постріли.
Ви стріляли в людину, яка вас душила.
Я просто хаотично стріляв у їхню сторону. Просто я на...
Так.
Ну,
Ви за матеріалами справи зробили 6 пострілів.
так.
А яким чином ви стріляли в Бойка?
Ще раз, будь ласка.
В Бойка як ви попали? Як ви влучили в Бойка?
Вони знаходилися один біля одного взагалі. Ну, тобто в цей час, коли він мене душив, я втрачав свідомість, Бойко в цей час не переставав доставати ключі з машини. Просто вони...
Уточніть, будь ласка, Тугай вас душить, а Бойка...
Бойко повикидував з машини мої речі, я вже це зазначав, ваша честь.
Так.
Бойко повикидував з машини мої речі і приєднався до свого друга.
Тобто Тугай вас душить, а Бойко витягує ключі з замка запалення.
Так, ну, то есть, так.
А де в вашому автомобілі ключі, так сказати?
З правої сторони за рулем, з правої сторони.
З правої сторони від рульової колоди. Угу.
Ну, з правої.
Так у нього у Бойка вийшло щось таке?
Со сторони коробки, ще раз, будь ласка.
У Бойка вийшло витягнути ключі?
В них не вийшло, так як спочатку я, коли міг, ну, так не надавав їм таку можливість, потім вмішалася Тетяна, так як я вже почав від'їжджати, коротше, я бачив, що він...
От'їжджати ви маєте
Вибачте, будь ласка.
втрачати свідомість.
Втрачати свідомість, вибачте, будь ласка, втрачати свідомість, да.
Так.
І що зробила Тетяна Зашкодна?
Ну, вона також намагалася, ну, тобто, я ще бачив цей момент, як вона полізла відбити його руку від ключів. Після чого він, ну, тобто, ударив її чи там відштовхнув, я не можу точно зазначити, так як я був, ну, тобто, в мене вже стемнялося в очах, я...
Тобто Бойко відштовхнув руку Зашкодня.
Тетяна, так, це вже ваша честь тоді, коли Тугай вже зажав мене до тої степені, що, ну, в мене вже просто перед очами темнота і...
Скажіть, будь ласка, де був ваш пістолет, яким ви стріляли?
Отут.
З лівого боку.
Так, отут. Постійно він у мене був.
Так.
Або отут, ваша честь, або отут.
Нижній, будь ласка, телефон.
Ваша честь.
Поставте на беззвучний режим.
Ваша честь.
Скажіть, будь ласка, він у вас в кобурі був, яким чином?
Коли я безпосередньо... Так, так.
Так. Якого типу кобура? Застебнутий зверху, був вільний доступ до нього.
Там, щоб ви розуміли, вільна кобура на закльопці.
Так.
Ну, тобто,
Ну, ця закльопка була до моменту, як ви почали його витягувати, вона була закрита
вона була на цьому, на закльопці, так.
на закльопку.
Там вистачає долі секунди для того, щоб її зняти. Одним пальчиком от просто щелкнути, і вона знімається.
На запобіжнику стояв пістолет.
Так.
Тобто ви зняли закльопку, зняли запобіжник.
Так. Там я ще, ваша честь, дозвольте мені вам пояснити.
ТТ є запобіжник?
Є.
Звичайно, є. Звичайно.
Тобто ви зняли з запобіжника.
Так. Ваша честь, долі секунди. Я людина, яка безпосередньо неодноразово тримала в руках зброю.
Одним пальцем. Одним пальцем.
Ваша честь.
Так, давайте технічні параметри ми зараз не будемо сперечатися.
Раз і все. Можемо показати.
Судячи з результатів, ви стріляли в різні боки. Ви, виходить, ви рухали
Не зрозумів питання.
Ходом
палець чи руку з пістолетом?
Ваша честь, я ще раз повторюю, я стріляв в їхню сторону. Ну, тобто, я не знаю, там різні, не в різні сторони. Тобто, я, ну, ваша честь, я зробив от декілька вистрілів, потім я вже зрозумів, яку кількість вистрілів я зробив.
Зрозуміло. Чим закінчилося? От коли ви вже до вас повернулася свідомість, що ви виявили?
Ну, я ще був...
По-перше, скажіть, будь ласка, як довго тривав конфлікт від початку, коли Бойко з Тугаєм вас наздогнали, і до його фінальної частини?
Це було, ну, ваша честь, це було дуже швидко.
Ну, швидко це скільки?
Ну я не знаю, ну, тобто, дуже швидко. Я не можу вам там сказати час. Ну, це було дуже швидко.
Ну це за хвилину закінчилось, за дві, за п'ять, скільки часу вийшло?
Та яких там 5?
Ну там час не чувствується.
Захисник, запитання ж не до вас.
Ні, ну я просто що.
Запитання суд вам не ставить.
Ваша честь, ну я не можу там конкретний вам час сказати. Ну я не знаю, ну 5, ну я не думаю, що 5 хвилин було. Ну, я думаю, менше.
Тобто до 5 хвилин.
Так.
Ось закінчилося це все. Ви вистрілили, що далі?
Ну, я вистрілив, після чого в мене вже була можливість розвернутися, подивитися, ну, в сторону.
Так.
Я побачив, що вони обоє лежать. Ну, тобто я побачив. Я відкрив свої двері, ну, двері водія, і так як я вже повідомляв, одну ногу поставив на землю, лівою рукою закрив задні двері і направився в сторону Віри і Володимира.
Тобто ви тіла не рухали.
Я не прикасався ні до чого, ні до речей, які вони повикидували, ні до них, взагалі ні до чого.
А скажіть, будь ласка, на велосипеді був Бойко.
Наскільки по матеріалах справи ви зрозуміли, так.
Ні-ні. Так він з велосипеда спішився, він стояв ногами чи він на велосипеді був? Коли два вас...
Він був без велосипеда, ваша честь. Я ще раз повторю, будь ласка. Дивіться.
Запитання вам зрозуміло? Дайте, будь ласка, відповідь, якщо можете.
Він спішився, він викидував речі з машини. Як ви думаєте, він сидів на велосипеді?
Ми не думаємо, ми вас запитуємо.
Вибачте, будь ласка. Ваша честь, він спішився. Я ще раз, будь ласка, повторю. Справа в тому, що коли він під'їжджав ну, до мене на велосипеді, він вже на ходу, тобто велосипед він не просто його там положив там, чи ще щось, він його, ну, тобто, випустив. Розумієте? Ну, тобто, велосипеда випустив і зразу,
Велосипед далеко від автомобіля лежав?
ну я не знаю, недалеко.
Не бачу. Недалеко.
Ну, недалеко.
Метр, два. В метрі, двох.
Ще раз, будь ласка.
В метрі, двох, трьох, як далеко, недалеко.
Ну, не знаю, ну, я...
Ви зупинили автомобіль, ви стоїте, зачекайте, будь ласка, давайте відновимо картину.
Ваша честь, я не звертав на такі речі уваги.
Ви зупинили автомобіль, до вас на велосипеді під'їжджає Бойко.
Так.
Так. І звертається до вас з якимись претензіями.
Ваша честь, я вибачаю.
Велосипед де в цей час перебував?
Ну, біля автомобіля, але оскільки там...
Він що, спер його на автомобіль?
Ще раз, будь ласка.
Він обпер велосипед Угу.
Ні, він лежав на землі. Навіть, щоб ви розуміли, в велосипеді знаходилися, ну, тобто, я, переглядаючи матеріали справи, бачив, що там є лапка, можете глянути спеціально, щоб там ставити велосипед, так? Цією лапкою, ну, тобто, ніхто не скористався. Він, ну, він просто велосипед кидав на ходу. Він до мене вже, ну, не просто там ішов, а він до мене вже, ну, підбігав.
Нападав.
Якщо учасників ще запитання будуть до обвинувачення, будь ласка, можете скористатися. Нема запитань?
До обвинувачення немає.
Так, допит обвинувача закінчений. Так, наступне судове засідання у нас заплановане на 21 травня.
На яку годину?
Коли? 21 травня?
21 травня, 11 година.
Угу.
На 12?
І ще, будь ласка, три засідання суд спланував.
11, да?
21 травня.
11 година.
Скільки годин?
Давайте суд кожен окремо буде говорити. 21 травня, 11 година.
Ну, почув.
10 червня, 12 година. 23 червня, 13 година. 12 серпня, 16 година.
Ваша честь, я вибачаюсь, справа в тому, що ми всі троє глухуваті, тому що і підтверджено медичними документами.
Я забувся. Я вже все забув.
І внаслідок, то есть, всі троє, причому і я, і він, і цей.
10 червня, 12 так?
І це підтверджено медичними документами, можемо надати все.
Сказати, що суд радий, не скажу, що є, то є.
Да. Да.
До побачення.